Я думаю, усі ви пам'ятаєте, як кажуть лікарі, найкращий спосіб лікування – це профілактика. Так само і з конфліктами. Краще, щоб ми ці конфлікти і не починали.
Щодня ми спілкуємося з різними людьми, рідними, друзями, знайомими і незнайомими. Кожен із них має свій погляд і інтереси. Всі ми не схожі характерами. Отже, інколи виникають суперечки і конфлікти. Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» поцікавилася у мешканців Горішніх Плавнів, як, на їхню думку, можна зупинити конфлікт.
Розумітися, розмовляти, проявляти емпатію один до одного, відчувати, як в родині відбувається. Особливо зараз це дуже потрібно, тому що родина – це дуже важливо, це цінність.
Мені здається, тут в залежності від ситуації і бажання обох людей знайти компроміс. Можна уникнути конфлікту, якщо ти бачиш, що людина хоче теж уникнути цього конфлікту. А буває, що треба, якщо це в сім'ї, просто випустити пар, потім помиритися, сісти і спокійно все обговорити. Я так вважаю.
Можливо, якось не усугубляти проблему, через яку виникає цей конфлікт. Іноді, може, просто треба не придавати такого значення цьому конфлікту, або почекати день, сутки, як кажуть, на вечір подумаю, а зранку буду бачити, як треба поступити.
Мабуть, же, взаєморозуміння має бути якесь, на компроміси якісь, ну не знаю. <laughs> Залежить, які конфлікти, яка людина хоче конфліктувати.
Конфлікти існували, існують та будуть існувати як невід'ємна складова взаємовідносин людей, наголошує психологиня Світлана Шарас.
Ще на побутовому рівні можуть бути такі зіткнення, як, наприклад, хто буде готувати, хто буде прибирати, що купити, які е, придбати яйця по тридцять чи по вісімдесят і так далі.
Конфлікт – це зіткнення поглядів. А от вже сама по собі суперечка, бійка або бойкотування, або конструктивна розмова – це вже спосіб вирішення конфлікту. І за способом вирішення конфлікт може бути конструктивним і деструктивним.
Звісно, те, як люди вирішують конфлікти, залежить від їхнього рівня культури, від їхнього духовного розвитку.
Як зупинити будь-який конфлікт у стосунках із рідними, знайомими чи колегами? Потрібно взяти до уваги деякі поради фахівчині.
Якщо людина рідна, То одна моя знайома, знаєте, як робить? Вона підходить до чоловіка, от він на неї свариться, а вона до нього підходить, дивиться йому в очі і каже: «Я тебе люблю». Все, я думаю, що ну, будь-яка <laughs> нормальна людина після цього просто не зможе сваритися. Або діти часто, як мама свариться, вони питають: «Ма, ти мене любиш?» Тобто отакий спосіб дуже відвертий, дуже дієвий і дуже правдивий, бо рідні люди одне одного люблять. Що стосується знайомих, тут є такий великий-великий плюс, що ми ж не зобов'язані з ними спілкуватися. Ну, жарти жартами, але це дійсно так. Тобто, дивіться, якщо якась ваша знайома людина постійно агресивно з вами поводиться, або постійно з вами сперечається, постійно з вами конфліктує, то дійсно треба подумати, чи потрібна вам така людина у вашому колі спілкування. Що стосується професійних стосунків, то тут, колеги, у нас є два аспекти спілкування. Це професійний аспект і це аспект спілкування людина-людина теж. Так от, професійні конфлікти вирішуються за нормами певними, за законами. Так? Це все прописано, де чиї обов'язки, тому тут трошки простіше. Якщо люди не можуть порозумітися, то вони просто звертаються до свого керівництва.
Конфлікти неминучі, і це не завжди погано. Сперечатися навіть потрібно для зміцнення стосунків. Недаремно в народі кажуть, суперечка породжує істину.
Люди одне одному повідомляють, як з ними не можна поводитися, що для них неприпустиме, що для них є нормою. Тобто отакий діалог, ну, звісно, бажано, щоб це був конструктивний діалог, так, оце прояснення позиції і прояснення бажань обох сторін, коли воно вирішується усвідомлено, то це дуже конструктивно і це переводить стосунки на новий, більш якісний рівень. Це розвиток.
Виконуючи прості поради, можна набагато краще і щасливіше почуватися у житті, а також дарувати ці відчуття всім, хто нас оточує.